Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 11 до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Для якого значення А система рівнянь, перше рівняння 2х відняти 3y дорівнює 8, друге ах відняти 6y дорівнює 16, має безліч розв'язків. І варіант А4, Б2, В0, Г-4. Приступаємо до виконання. Система рівнянь має безліч розв'язків, коли графіки обох рівнянь, що входять до системи, збігаються, отже, мають однакові формули. Запишемо нашу систему. 2х відняти 3y дорівнює 8 і ах відняти 6y дорівнює 16. Помножимо перше рівняння почленно на 2. Отримаємо 4х відняти 6y дорівнює 2 на 8 – 16. І ах відняти 6y дорівнює 16. Ну, як бачите, щоб наші графіки збігались, у нас при зміні y коефіцієнти однакові. Це у нас 16 і 16, тому при зміні y коефіцієнти однакові, при зміні х також мають бути однакові, щоб наші графіки збігалися. Тому а має дорівнювати 4. І записуємо відповідь. А дорівнює 4 і варіант правильної відповіді А. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 11 підручника Математика 7 виконано.